Першочергове завдання Верховної Ради – стабілізувати ситуацію в державі, об'єднати українців. Тому депутати наразі шукають компроміси.
Це реформи місцевого самоврядування та організації влади в регіонах, яка передбачає децентралізацію влади і суттєве розширення повноважень територіальних громад, формування виконавчих органів місцевими радами.
Не відкидає керманич країни і проведення всеукраїнського референдуму.
Я переконаний, що переважна більшість українців на цьому референдумі, який може, коли парламент прийме відповідне рішення, відбутись разом з президентськими виборами, переважна більшість українців висловиться за неділіму, незалежну, демократичну і унітарну Україну.
Щоб з самого початку присікти прояви тероризму та сепаратизму, потрібно оновити правоохоронні органи. Тому наразі створюються загони патріотів з місцевих мешканців, які будуть контролювати ситуацію. Адже в тому, що зброя опинилася в руках сепаратистів, винні керівники місцевих силових структур. За словами нардепів, дві третини керівників Ем Ве Ес та Ес Бе У залишились на посадах ще з часів Януковича. Ось чому відділки міліції так легко здаються.
Ці особи, так звані офіцери, бо важко називати офіцерами тих, хто зраджує батьківщину, ідуть на те, щоб співпрацювати, а це реальна співпраця з бандформуваннями.
На даний момент у східних областях діє антитерористична операція. Хоча депутати від партії регіонів заявляють, що силою конфлікт не залагодити. Там люди, яких потрібно вислухати.
То мы категорически против силового сценария развития событий. Тем более считаем неприемлемым использование украинской армии против украинских граждан.
Більшість парламентарів все-таки заявляє не про мітинги, а про спецоперацію Кремля. Бандоформування фінансуються з Москви та мають чітку мету.
Для Путіна важливо зірвати вибори двадцять п'ятого травня, щоб в нас не було легітимної президентської влади. Для Путіна важливо знищити, зліквідувати територіальну цілісність української держави, розколоти Україну. А залишки режиму Януковича і партії регіонів, вони сподіваються отримати реванш, повернути собі владу в Україні і уникнути покарання.
Нардепи підготували цілу низку рішень, які мають врегулювати ситуацію в державі. Зокрема, пропонується дозволити міліції застосовувати зброю проти терористів, які захоплюють будівлі. Також пропонується звернутись до міжнародних структур, щоб вони засудили дії Росії на сході України та виключили країну-агресора з Ради безпеки О О Н. Анастасія Остроушко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».